Батько, який хоче кращого для сина, а в підсумку прирікає на страждання. Вічна історія стара як світ. Що міг вдіяти в цій ситуації син? Чи почув би його батько? Україна могла б мати свого Моцарта, якби не вчинок людини, яка була впевнена, що робить добро.
Він марить музикою. Старший син – зразок для восьми братів і сестер, надія батьків. Остап Нижанківський сумлінно вчиться у Дрогобицькій гімназії. Але ніч належить лише його мрії. Він опановує фортепіано, шаленіє від флейти і переписує ночами ноти. У ці щасливі моменти він і подумати не може, що його мрія – бути професійним композитором і музикантом – обірветься від брехні найдорожчої людини. Остапові не сидиться. Він не може обмежитися гімназійною програмою і у сьомому класі організовує гурток тарасівців для друзів, щоб вивчати вірші і складати пісні. Збирається таємно, аби не розлютити поляків та москвофілів. На той час вивчення Шевченка могло викликати спротив у шкільній адміністрації. Саме тоді Остап пише на слова Кобзаря свою першу пісню «Вітер в гаї нагинає». На репетиціях учні серйозно ризикують, розучуючи пісні на слова українського поета.
Таким поетом, як Шевченко, і я потрафлю бути. Вітер віє, сонце гріє, от Нижанківський лекції не вміє.
Мене обзивати можете. Сміятися з Шевченка – це як сміятися з усього українського народу.
Та було б з кого.
За це, звісно, його було відраховано із шостого класу, із шостої класи Дрогобицької гімназії. І потрапив він, звичайно, у військо до Львова. У Львові він проходив е, службу в пляс-командер, а пізніше все-таки повернувся до навчання, склав успішно вступні іспити і продовжив після, е, після армії, після служби навчання у Львівській академічній гімназії.
І велике місто захоплює музиканта. Остап насолоджується національно-культурним життям Львова, дебютує на вечорницях від академічного братства та у руській бесіді, готує кантату на слова Франка, організовує концерти, вперше заявляє про себе як про композитора і диригента.
Така постать, як Остап Нижанківський, це для музиканта, це саме те, що ти, на що ти можеш спертися, як відчуваючи себе національним митцем. Ми не можемо відірватися, ми мусимо бути космополітичні, але ми мусимо мати базу, мусимо на щось спертися. Я, я, наприклад, я розумію, що я українець, я в певну чергу можу спертися на творчість Остапа Нижанківського і також, тому що Остап Нижанківський дає мені щось, ну, що не може мені дати Шуберт, чи не може мені дати Шопен, тому що в них є свої особливості.
Швидко Остап стає одним з найактивніших громадських діячів Галичини. Він розуміє, що українських композиторів не публікують, і створює видавництво «Бібліотека музикальна», де вперше оприлюднює деякі заборонені цензурою композиції Лисенка, твори Вербицького, Вахнянина, Січинського. У запалі успіху Остап готує чоловічі хори, романси, дуети, фортепіанні твори. Його досягнення помічає сам Лисенко і відзначає його хор «Гуляли» як твір глибоко народний з яскравим національним обличчям. Це вражаючий успіх. З ним, молодим хлопцем, спілкується його кумир, і Остап наважується на авантюру. Він пише знаменитому композиторові листа із проханням про допомогу. Микола Лисенко у той час веде просвітницьку роботу і своїм коштом організовує навчання талановитих музикантів. Тож Остап просить допомогти йому перебратися до Києва, аби там навчатися професії та займатися улюбленою справою. Та на перепоні стає рідний батько Остапа.
При всіх своїх позитивних рисах все-таки священиче середовище було достатньо консервативним. Рідко хто з греко-католицьких священників мав такий високий інтелект, як батько Соломії Крушельницької, наприклад, який, незважаючи ні на що, дозволив їй бути співачкою. Але це був дуже великий скандал в цьому середовищі.
Що поробляєш, Остапе?
Батько, я стану музикантом.
Бійся Бога, синку. Ну що ти таке говориш? Чоловік шанованої родини, священника, не може бути музикою.
Батько. Але я стільки працюю для музики. Мене вже усі знають. Я з Франком і Січинським народні пісні збираю.
І твій колега ночує на лавці в парку. Про що йде розмова? Мій син не може бути музикантом.
А Крушельницька, вона теж донька священника.
І що?
Вона...
І який скандал вийшов? Ти старший син, на тебе вся надія.
Ну, тату.
Все. Досить. Флейта – це добре. Але флейтою на життя не заробиш.
Батько, побачиш, мені напише сам Лисенко. І він мені допоможе. Він мені оплатить навчання. Я буду вчитись без вашої допомоги.
Остап! Ой, Боже, Боже. За що мені така кара? Сином музикантом.
Остап довго сподіватиметься на підтримку маестро, проте жаданого листа так і не отримує. Молодий чоловік, який вже тоді був знаним композитором-самоуком, роками чекає на відповідь і не розуміє, чому його ігнорять. Чому це сталося, він дізнається лише наприкінці життя.
Розчарований талант опускає плечі і робить, як наказав батько, вступає до Львівської духовної семінарії. Між заняттями він і не збирається залишати музику. Йому лише двадцять п'ять, а талант диригента вражає усіх навколо. Коли збирається на репетиції, його хор семінаристів, викладачі стоять під дверима, аби послухати пісню до кінця і насолодитися неймовірною майстерністю. Хор «Дванадцятка» Нижанківського збирається у турне містечками Галичини і Буковини, аби познайомити публіку з українською піснею.
Їхній репертуар був дуже багатий. Це найперше твори Миколи Лисенка, це Ісидора Воробкевича, а також твори, створені і Остапом Нижанківським. Найперше, Остап Нижанківський відомий нам як хоровий композитор. В нього найвідоміші його хори – це з Окружків і Гуляли. Вплив Лисенка на творчість Остапа Нижанківського є дуже помітний. Практично його вся і хорова творчість, і камерно-вокальна ґрунтується на народно-пісенних інтонаціях, на українському багатоголоссі, що і пропагував в своїй музиці і Микола Лисенка.
Батьку, як бачиш, моє музикування мені не завадило успішно завершити духовну семінарію. Але тепер, коли настав час обирати парафію, я хотів би залишитись у місті. Я хотів би продовжити навчання у консерваторії.
Отче, якщо ви хочете співати, беріть парафію в горах і співайте на полонинах для баранів.
Завадів на Львівщині стає його новим домом і парафією. Тут йому відкривається зовсім інший світ. Селяни, які продають за безцінь молочні продукти, живуть бідуючи. Творчий погляд помічає, що селяни самотужки відвозять товар на продаж, витрачаються на транспорт і не можуть об'єднати зусилля. Першим ділом долучається до читальні просвіти і приймає рішення – знайти спосіб полегшити життя своїх підопічних. Таким чином, саме Остап Нижанківський, священник, який мріяв стати композитором, робить справжнє економічне диво. тисяча дев'ятсот четвертого року він створює першу в Галичині кооперативну молочарню. Чотирилисткова конюшина і літери М С на етикетці. Таким був символ Маслосоюзу, який вважали тогочасним знаком якості.
Українське масло, молоко та сир від Маслосоюзу користувалися попитом не тільки в Галичині, але й в Європі. Польські стандарти продукції були достатньо високими, і українським виробникам це було на руку. Їм заважали, але вони добре працювали. Польські підприємці навіть трошечки шахраювали. Вони загортали свою продукцію в обгортки Маслосоюзу. Гасло «свій до свого по своє» припиняється у тридцять дев'ятому році. Приходять перші совіти, і українські, польські та єврейські кооперативи націоналізуються, а багато підприємців просто їдуть на Сибір.
Масло, вироблене в Галичині, у парафії Нижанківського, продають усією Європою. Хоч на початках селяни боялися здавати молоко на переробку, здавалося, що в сепараторі живе нечиста сила.
Будує таку молочарню, невеликий будиночок, люди туди зносять молоко, громада купує це молоко, пізніше воно перероблялося в сири, в масло. І так люди могли вижити. Звозили в Стрию, в Стрию вже була, ця установа діяла в Стрию, було таке бюро, як вони називали, де е, працювали люди, які все це підраховували, було місце, де переробляли молоко, і е, вже пізніше складували, і вже везли, пізніше продавали. Продавали всюди, і в цілій Європі продавали такий цінний продукт.
Таким чином, свою креативність отець Остап застосовує в економічному і громадському житті. Про яскравого і винахідливого священника говорять усі навколо. Якось в гості до нього завітала відома на весь світ Соломія Крушельницька, теж донька священника, якій, попри тиск родини, усе ж вдалося здійснити мрію і займатися лише музикою.
Як завжди з медом?
Так.
Ну розповідай, де була?
Ой, я гастролювала Європою. Прийняття, найкращі театри, публіка. А які чудові твори я вела до свого нового репертуару.
Вражає.
Отче, а чим ви займалися весь цей час?
дванадцять нових вуликів. Я найперше священник, потім молочар. А вже в кінці музика.
Мені взагалі здається, що українська музична культура поряд з іншими національними музичними культурами має такий феномен, якого немає в інших, а це саме ціла велика плеяда композиторів-священників. Я не можу знайти п'ять-сім композиторів-священників німецьких, які справді зробили вклад в історію національної музики, чи в англійських, чи в чеських, наприклад, так. А тут ціла плеяда композиторів-священників. І при тому, що вони священники, вони писали світську музику. Дуже багато світської музики.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік на Тернопіллі відбуваються вибори до австрійського парламенту. Попри поразку на виборах два роки тому, балотується і вже відомий політик і літератор Іван Франко. До складу округу входить заможне село Довжанка. До парохом служить отець Остап Нижанківський. Попри те, що власником маєтку в цьому селі є інший кандидат, граф Борковський, український священник підтримує свого старого приятеля.
Іван Франко знайомий з Остапом Нижанківським ще з часів семінарії і зараз приїздить на вакації. Не дивно, що священик активно долучається до виборчих перегонів. Він вірить, що Франко буде відстоювати українські інтереси у парламенті. Але виграти вибори радикалові, як часто називають Франка, не судилося. І на Остапа чекає черговий удар. Його переводять у іншу парафію, у геть бідне село.
Слава Ісусу Христу, отче.
Слава навіки Богу.
Що робите?
Продав фортепіано, купив корову та й пасу.
Та Остап не може залишити музику. В цей важкий час він обробляє знамениті колядки «Бог ся рождає» та «Во Вифлеємі нині новина», так, щоб їх було зручно співати у хорі людям навіть без музосвіти. Ці колядки в обробках Нижанківського і досі одні з найбільш популярних.
Чудо, чудо
На Остапа чекає ще одна новина, у яку і повірити важко. Після похорону батька у його домі син перебирає документи і раптом бачить листа, якому понад двадцять років. Він одразу розуміє, що це. Найбільш очікувана вісточка, яку чекав молодий талановитий композитор. Мрія, яка не здійснилася. Микола Лисенко відповів Остапові і був готовий йому допомогти. Але батько не показав листа і змусив таки сина стати священником.
Тато, тато, що ж ви наробили?
У травні дев'ятнадцятого року Остап повертається додому. Йому і в голову не може прийти, що поляки, які щойно прийшли до влади, йому якось нашкодять. Отець був у парламенті ЗУНР та очолював Стрийську повітову раду. Тож коли після кількох місяців існування ЗУНР польське військо вступило до Стрия, він передав усі документи полякам і вважав, що вчинив чесно і гідно. Сам староста Стрия Ян Потоцький гарантував йому безпеку.
Остап Нижанківський був визначною особою у Стрию. Він всі документи передав полякам і вважав, що він чесно і гідно поступив. Що він, а перед тим, ну, українці теж переслідували поляків, але він давав накази не страчувати їх, не знищувати, а просто, щоб вони якісь там несли покарання. І поляки були у стрийській тюрмі. За наказом Остапа Нижанківського вони були всі живими.
Нижанківський був переконаний, що йому якась така страшна небезпека не загрожує, коли е, польське військо вступило до Стрия. Про це він і сестрі говорив, що буде нею заопікуватися. Коли його вивели, власне, до колії, бо ця вулиця виходить до колії, коли його вивели до колії, він подумав, що вони підуть е, наліво, на двірець, що десь його вести, чи до Львова, чи куди. Але вони повернули, е, повернули направо і пішли, власне, тими вуличками такими, які вивели їх до колії на залізничне полотно.
Кооператор, священник, відомий громадський діяч і подумати не міг, що його розстріляють без суду і слідства просто на залізничній колії. Ніхто навіть не перевірить, що донос про начебто підготовку повстання – суцільна маячня. За іронією долі написав його поляк, якого свого часу Нижанківський врятував від арешту. Так п'ятдесятишестирічного Остапа розстрілюють на околиці села.
Відразу після розстрілу до хати Нижанківських у Завадові прибуло кілька фір з військовими. Господарка була велика, отже було що брати. Забрали збіжжя, худобу, птицю, постіль, білизну і навіть піаніно. А головне, понівечили і розтоптали безцінні рукописи маестро. Телеграма зі Львова з вимогою звільнити Остапа Нижанківського приходить через кілька годин після страти. На цьому переривається династія священників. Мрію батька стати професійним композитором реалізує його син Нестор. Він стає музикантом.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.